Прем'єра сьомої та восьмої серії серіалу «Просто Надія» відбудеться вже завтра, в четвер, чотирнадцятого березня, на телеканалі С Т Б, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Що в сьомій серії Тарас вчитиметься бути ідеальним чоловіком, Надія ледь встигатиме випікати пироги на замовлення, а Марина й далі каламутитиме воду. Також ми побачимо, як пройде зустріч Юри з потенційним тестем. До речі, в сьомій серії доля нарешті посміхнеться Надії, адже тепер замовлення прям сипляться на неї, неначе снігопад. Щоправда, старенька духовка зараз випікає всього два пироги, тому Надя змушена працювати і вдень, і вночі. А от Ленка помітила проблему подруги та запропонувала їй розширити бізнес. Але чи наважиться Надя на цю авантюру? І чи порадиться вона з Юрою? В восьмій серії Віта святкуватиме своє сімнадцятиліття. Мама обіцяє їй влаштувати незабутнє свято біля відремонтованого вагончика. Але чи зможе фудтрак дожити до святкування, це вже велике питання. До того ще згадає Юрій про іменинницю. Також в восьмій серії Надя буде окрилена дарунком долі, вагончиком, який зовсім скоро перетвориться на чудове кафе на колесах. Їй треба лише його відремонтувати. Проте Марина перехопить робітника, чиї послуги замовить Надя, щоб зіпсувати свято. Марина попросить знайомого напакостити Наді, а анонім зателефонує у службу соціальної опіки. Тому приготуйтеся побачити, невже хтось хоче поставити родину Ткаченків на облік. Це Марина так помститься конкуренції? Загалом ці серії продовжать інтригувати нас своїми насиченими подіями, розкриваючи нові перипетії життя головних героїв і вносячи свіжі виклики для них. Тому налаштуйтеся побачити, чи вдасться Надії розширити свій бізнес і впоратися з новими перешкодами. Чи зможе Віта відсвяткувати своє день народження, не дивлячись на несподівані проблеми з фудтраком та заздрощами Марини. Що ж, пишіть коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цих серіях, ставте подобайку і до зустрічі!